Дітвора наловили риби і хотять домашньої сільодки. А маринад зварить нема ума. І оце я на чотири квартири, на минуточку, по всьому мікрорайоні бігаю і їм варю маринад. Зараз ми зваримо маринад. Записуємо. Дві чайні ложки солі. Вкинули. Чайну ложку сахарю. Кинули. Мелений перчик. Чайну ложку. Кинули. Лаврушка. Штук три-чотири листка. Кинули. Коріандр. Можна мелений, а можна і не мелений. Ну, як мелений, мені більше нравиться. Чайну ложку. Кинули. Олію лью на глаз. Десь грам двадцять-тридцять отак. І уксус. Три столові ложки. Раз, два, три. Зараз це все закипить. Його треба остудити, подрізати рибі голови, хвостики, перерізати напополам, напополам, залить і поставити в холодильник на сутки. І все, і готова смачна риба. Так, маринад закипів, виключаємо, хай вистужається. Отрізаємо. Отак должно бути, поняла? А я пішла додому.